Ну що, друзі, ви готові оглядати парфум для собак від Dolce Gabbana? Ці собачі парфуми були анонсовані десь тиждень тому. Нічого собі, як це виглядає круто! По-перше, лист. Що тут у листі, Ума? Ага, тут у нас чек. Ага. Окей. Далі йде коробка. Боже, мені парфуми у таких коробках Умо не привозять і не дарують. Вау, Ума, ти подиви, це тобі. Перед тим, як розпакувати, трошки водних даних. Замовила я цю коробочку тиждень тому, як тільки вийшли ці парфуми і стали доступними на сайті. Шкодую, що я трошки <laughs> пес такий, я спать, пока. Ось це, я так розумію, парфуми і... Да. Далі більше нічого нема. Прикольна коробка, яку я точно буду зберігати, для чогось використовувати. Що ж у бумажечці? Все так гарно, Dolce Gabbana, стікери. О, Fefe.
I'm Fefe.
Про анонс цього парфуму я писала у себе в телеграмі, хоча, мабуть, усі, хто парф захоплені, так чи інакше вже побачили цю новину про цей запуск. Я замовляла ці парфуми, бо я дуже люблю собак, я взагалі собакозалежна, але окрім того, що я собакозалежна, я ще й парфманьяк. Тож, звичайно, коли мені щось продають під прикриттям, що це і для собак в тому числі, я тут як тут. Всередині розпаковки пес просто ліг спати. <laughs> Біла ковбаска у мене тут лежить. Ума, як мені знімати відео? Ну скажи. Підсування стола пройшло успішним. <laughs> Я цей випуск не зніму до завтра. Так от, я одразу поспішила замовити і шкодую, що поспішила, оскільки декілька днів по тому вони для цього нашийничку додали ще і можливість гравірування імені до 4, здається, літер. Так. І ми шкодуємо, що поспішили, оскільки... Вау, Ума, ти зацікавлена? Умкине ім'я якраз би помістилось. Ну, мабуть, що і грець з ним. Ось такий мішечок. У мішечку у нас йде ошийничок. Виглядає дуже класно, дуже приємно тактильний. Не знаю, чи це шкіра, але дуже м'якенький. Пахне коробкою картонною, не пахне шкірою. Ума, а можна ми приміряємось для тебе це ожерелье, будь ласка, можна? Умка у мене маленька, є її розмір тут. <laughs> Дуже багато лишається ще ось цього ремінця. Ти моє холосє. Що ти до вподоби тобі, да? Умка не звикла носити ошийники, оскільки ми гуляємо завжди у жилеточках, а тут... Та-дам! Ти моє солодке, ти моє солодке.
От, ти моя красуня, ти моє розкішне дитинча, не звикше до розкоші, да, Умка? Ти ж моя красуня, ти моя гарна дівчинка, ти моє таке сонечко. Ти дуже гарна у цьому нашийничку, він тобі дуже пасує. Сідай, у нас ще парфум на черзі, давай. Наразі нашийничок мені подобається. Не знаю, чи Ума в захваті, але я в захваті. Напишіть, як вам, чи подобається, чи ні. І давайте приступимо до найголовнішого – розпаковки парфуму. Тут у нас 100 мл. Написано, що це безалкогольна ароматична композиція міст. Так, іланг-іланг, мускус і сандал. Будемо розпаковувати. Тобі вже подобається, ні? Що воно таке? Скажи, що воно таке? Все, можна продовжувати. Цей парфум абсолютно має бути безпечним для собак. Він розроблений за усіма стандартами, які необхідні для того, щоб... Вау! Боже, боже, як гарно! Для того, щоб використовувати це на собаках. Флакон дуже важкий, скляний, дуже все гарно, дуже позитивно за кольорами, я прям не можу. Мені вже подобається. Мені вже подобається. Що у нас тут пишуть? Дякуємо, що обрали Dolce & Gabbana. Цей парфум був створений у Італії з використанням виключно найвищих raw materials, обраними згідно з усіма найкращими вимогами до парфумів. Ну що, Ума? <laughs> Мій кроличку, давай тестувати. Ума така, та за що? Вау! Дуже м'яко розпилюється. Ума навіть нічого не відчула. А ні, щось смердить, да, Ума? Воу. Поки що це дуже сильно пахне сандалом. Геть легесенько пахне квітами. Як ви бачите, мій пес <laughs> навіть не помітив, що щось у повітрі змінилось. Він реагує досить нормально. Я очікувала, що тут будуть якісь квіти в першу чергу. Іланг-іланг мій улюблений. Тим паче коробочка така жовтенька. Але ні, пахне в першу чергу якраз таки сандалом. І пахне дуже активно сандалом. Солоденько, деревний аромат абсолютно. І мені подобається, що це пахне як прям парфум для людей. Я мала змогу потестувати колись ще в Києві різні парфуми для собак. Ну, віддушки дуже були специфічні, зовсім такі штучні, якісь, як начебто, я не знаю, кондиціонер для білизни, нічого приємного. Це дійсно пахне як парфум.
Якщо прям зблизька нюхати і в старті, то відчутні трошки ось цей іланг з мускусами. Це не пахне дешмансько, це пахне класно, це пахне просто як такий якийсь дуже гарний люксовий парфум. Ну, Dolce Gabbana, в принципі, знаються на тому, як робити парфуми. Уся їх лінійка, не скажу, що прям вау. Проте ось цей останній реліз мені подобався, мені подобається їх лінійка Guilty. Звичайно, хто з нас не носив у своїй юності імператрицю? Ну, давайте будемо відверті. Повертаючись же сюди, я напишу у своєму телеграм-каналі про те, як моя собака ходить з цим парфумом, як він довго тримається, чи довго він пахне. В принципі, я це купувала не стільки для пса, <laughs> скільки для себе, бо мені подобається, як пахне моя собака, я за нею доглядаю. Вона у мене чистенька, гарненька і дуже солоденька. Ой, ой, друзі, а він якийсь маслянистий. Цей парфум на олії. У моєї собаки шерсть тепер брудна. Ой, і стіл у мене ось тут прям лишились краплі цього парфуму. Так, він олійний. Упсі. Я прям на одяг прискнула. Клас. Ну, уже якби розуміємо, що я часто цим користуватись не буду. Пахне інтенсивно, пахне солодким сандалом. Якщо подобаються вам сандалові аромати, раджу звернути увагу. З приводу стійкості я все ж таки напишу у своєму телеграм-каналі, як це все довго тримається, як довго пахне. Напишу також, чи є у моєї собачки якась реакція на цей парфум. Переходьте за посиланням і підписуйтесь на мій канал. Дуже красиво це оформлено. Прикольно мати як артефакт, як щось цікаве із світу парфумерії, але для... <laughs> Не зніму я цей випуск, коротше, нормально, бо відволікаюсь на собаку. Ти моя приколесня, ти моя приколесня, да? Ти моя улюблена дівчинка, да. Як тобі оця пляшечка? Норм чи ні? Будем брати, будем лишати. Ума. Лишаємо чи ні?
Рішення не прийнято.
Да, рішення не прийнято. Ти моє сонечко. Коротше, мені було прикольно і цікаво ось цю штуку мати просто як людині парф захопленій. Тим паче, що це досить унікальне явище на ринку парфумерії, що якийсь із відомих досить брендів зробив парфум саме для собак. Дуже мені подобається, як це зовнішньо виглядає, подобається аромат, він вартує абсолютно тих $100, що я за нього заплатила. Чи пахне він унікально? Ні. Проте на свою собаку я нічого б із звичайних парфумів і не нанесла. Але давайте будемо відверті, цей парфум я купувала <laughs> не стільки для собаки, скільки для себе. А враховуючи, що ще й дали в подарунок, чи це воно комплектом йде, я не знаю, Нашийничок, то можна сказати, я радію, що я заплатила просто за нашийник для собаки як мінімум половину цих грошей. Воно того варте, нашийник наче непоганий. <laughs> Ума, можна випуск зняти, ні? Блін, так класно зробили парфум. Прикольний. З іншого боку, якщо це безспиртова формула, на чому ж іншому бути ще їй заснованою, як не на олії. Коротше, отакі, друзі, справи. Ось такий цей парфум Fefe. Дуже цікава концепція, цікава ідея. Я б цей парфум сміливо купила б, навіть якщо в мене не було б домашніх тварин. Я отримала масу задоволення, розпаковуючи його. Сподіваюсь, що ви теж повеселились разом з нами. Тож дякую вам за перегляд, дякую, що подивились цей випуск. Сподіваюсь, настрій ваш покращився. Пишіть, що думаєте з приводу парфумів для собак, як думаєте, чи будуть їх купувати. Бо я ставлю ставки, що цей парфум довго на ринку не пробуде. Я думаю, що лише отакі люди, як я, <laughs> купили у першій черзі, у першій лінії ці парфуми, а далі вони просто нікому не будуть потрібні, бо насправді це просто викинути гроші на вітер. Тож пишіть, що думаєте, як вам ця розпаковка, чи хотіли б просто спробувати цей аромат, чи зацікавлені взагалі, чи може ви теж купили його для своєї собачки, кошечки, whatever. Коротше, підписуйтесь, ставте лайк, якщо не мені, то хоча б Умці. Вона старалась. Да, Умка, ти старалась? Да, Умаська, ти старалась? Боже, поможи! <laughs> Всім дякуємо, донатьте на ЗСУ і скоро побачимось.